У селі Васильківці Кременецького району виникла пожежа житлової будівлі. Вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку на площі семи квадратних метрів. Пошкоджено внутрішнє облицювання стін на площі дванадцяти квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Патрульні виявили автомобіль, який перебував у розшуку. Інцидент стався на дорозі Стрий-Ізварине. Кермувальника зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм та перевірки документів згідно з базою даних, поліцейські з'ясували, що кермувальник заборгував Державній виконавчій службі гроші, а відтак його транспортний засіб було оголошено у розшук. Інспектори склали на водія відповідні адмінматеріали та викликали на місце події працівників Державної виконавчої служби для подальшого з'ясування всіх обставин.
Зловмисника, який напав на шістдесятичотирирічного тернополянина та відібрав у нього майно, затримали оперативники карного розшуку. За вчинений злочин підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі.
На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що близько двадцятої години тридцять хвилин невідома особа завдала тілесних ушкоджень потерпілого та відкрито викрала у потерпілого мобільний телефон.
З'ясувалося, потерпілий пізно ввечері повертався з роботи додому. Раптово до нього з-за спини підбіг зловмисник та збив з ніг. У ході оперативно-розшукових заходів співробітники відділу кримінальної поліції Тернопільського райуправління поліції спільно з оперативниками обласного управління карного розшуку встановили особу нападника. Ним виявився двадцятиоднорічний житель Тернополя. Хлопець вже раніше був судимий за крадіжки. Чужий телефон він продав.
Тернополянину оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
На час досудового розслідування суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб.
Тернопільські патрульні отримали повідомлення про те, що на вулиці Гайовій невідомому чоловікові стало зле. Прибувши на місце інциденту, спільно з медичними працівниками, охоронці порядку з'ясували, що через поганий стан здоров'я людина впала та не могла підвестися на ноги. Медики спробували надати йому допомогу, але не змогли зрозуміти, на які саме проблеми зі здоров'ям скаржиться чоловік, адже він не знає української мови, оскільки є громадянином Аргентинської республіки. Патрульна Ірина Мельничук поспілкувалася із чоловіком іспанською мовою, заспокоїла останнього та пояснила, що йому не зашкодять. Чоловіка госпіталізували до лікарні.